Привіт! Це Newsroom. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Знаєте, європейський чиновник єдине, що сприйняв одну гру за правдиву монету про це, що вбити. Володимир Зеленський дуже добре знає, що Росія його точно ніколи не вб'є. Якби він таке підозрював, що йому щось загрожує, він би точно не опинився в тих місцях, куди може прилетіти за лічені секунди і де не врятуєшся. Він би точно в Херсоні, коли там після рік тому, пригадуєте, коли він приїздив влітку, не стояв би там, де обстрілюють, в футболочці, без каски і без бронежилета. До його приїзду обстрілювали, після його від'їзду обстрілювали. Під час його перебування нічого не було. Тому насправді йому нічого не ризикує. Але те, що параноя там є, реальна параноя, це факт. І от та історія, що його переконали тягати за собою патріоти від Києва, і якщо це правда, то це знищення нашої протиповітряної оборони заради однієї тушки пожертвували цілим багатомільйонним Києвом. Тому що прорив, який відбувся, це через те, що Зеленський зняв протиповітряну оборону з Києва, протиракетну, власне, оборону, щоб тягати за собою. Якщо це правда, що збив, знищили рашисти там, ще не встановлені на місці дві установки Петріоту, то це державна зрада, за яку, ну я не знаю, за законом воєнного часу, у нас нема розстрілу, але це, ну, це просто, це страшна абсолютно річ. Він перетворюється на, ну, людину, яка має довічне ув'язнення отримати сто процентів. Але річ в тому, що він дійсно поводиться як людина з параноїдальними розладами психіки. Саме параноїдальними. Це параноїдальна шизофренія під впливом різних обставин, особистої неадекватності, неготовності викликам і панічним настроям, які перейшли в клінічні прояви. Це, ну, це фізичний вплив різних, ну, скажімо так, речовин хімічних, саме які дають такі ефекти. Тобто, насправді, він поводиться як стопроцентно неадекватна людина. Він не спроможний ухвалювати адекватні рішення. Він же ні на що не спроможний. Тобто, це, це стаття Конституції, яка передбачає, що президент України може втратити пост президента за медичними показами. Тільки ніхто цього не буде робити. Для цього потрібна відповідна воля і Верховній Раді, і багатьох інших людей. А владу поступово перехопив Єрмак. Більше того, десь з того моменту, от якраз коли вони описують, коли в нього повна втрата самоконтролю відбулася, тобто він перестав взагалі себе контролювати повністю, Єрмак фактично зумів захопити владу повністю, цілковито. Тому насправді Зеленський навряд чи й керує чимось вже в Україні. Єрмак поводиться як президент, себе так поводить з такими відчуттями. Тому насправді у нас критична ситуація, в нас розмиті основи будь-якого державного управління. І як це все має зберегти Україну, я не дуже уявляю. Тому мене і лякають певні якісь затяжні сценарії, тому що, ну, насправді, мені здається, що ми вернулися на сто років тому. Тоді теж в тисяча дев'ятсот сімнадцятому-вісімнадцятому я читав підшивки тих газет. Всі вірили, що Україна назавжди. А потім соціалісти, есери, соціал-демократи у владі в Центральній Раді проголосували, що треба армію розпустити, що в нас на Москві більшовики, вони ж ліві теж там, друзі мусять бути і все інше. І в результаті всього з часом ми Україну втратили. У нас зараз дуже е, ризикована ситуація. Просто на нашому боці є відмінність. Тоді весь світ був проти нас. Зараз весь світ за нас, нормальний весь світ. Це відмінність просто колосальна. Але так як зуміли провалити результати того ж самого саміту Вашингтонського для української дипломатії, ну, нема певності, що ми не втратимо, особливо якщо будуть йти оті сепаратні мирні переговори. Якщо Зеленський на них піде, ну, нам просто відмовлять в підтримці і все. Тому що сепаратний мир – це означає, що нам західні союзники наші вже нам не потрібні. Вони просто відійдуть. От ця загроза, вона дійсно для України зараз існує. Ми дійсно в дуже, в дуже критичній сьогодні ситуації. А сам стан Зеленського, ну він дійсно стопроцентно неадекватна людина. Тобто він не може виконувати жодні функції. Та й всі це бачать, це його поведінка навколо них, нього всіх людей. Та ж сама Олена Зеленська, ви бачили тоді під час покладання квітів, вона з одного боку дивилася на нього з зверхністю, з презирством, з другого боку зі страхом. Вона боялася поряд біля нього стояти. Бо, ну, він просто, він вже не є адекватною людиною, він психічно хвора людина. Абсолютно психічно хвора людина. От так. Оце, пригадуєте, отой такий дротик, який в нього там з вуха був, ота трубочка така йшла. Для чого використовується? Охоронці це мають, коли їм кажуть, увага, там кучкуються порохоботи, захищаємо нашого Зеленського, там групуємося, не пропустити їх. Друге, це для ведучих на телебаченні. Ви сидите в прямому ефірі, вас мають включати якихось гостей, один гість зірвався, вам в ухо трублять, там, там підводку роби, буде гість, замість міжнародної політики буде про сільське господарство говорити, щось там витягуй, вам підказують, зараз скорочуй, нам треба включити рекламу терміново. Це зв'язок такий є, є ще переклад. Коли синхронно тобі перекладають якісь там відповідно матеріали, це довші тексти, це не питання. Але ні одне з них тут не підходить. Перекладу йому не треба. Він, як би там не було, англійську він розуміє достатньо добре. Він говорить погано нею, але розуміє він її достатньо добре. Тим більше всі питання наперед передбачені. Він давно не дає інтерв'ю з неузгодженими питаннями. Всі питання присилають наперед. Він їх вивчив, він до них підготувався, він їх знає, в принципі. Не потрібний переклад. Керування Вова згортай, конець розговора, нам треба йти обідати, такого, звичайно, там не може бути, ну і він точно не охоронить. Що тоді це є? Це є просушка.
Йому надиктовують текст. Це не в перший раз. Найбільш помітно це було, вони тоді ще не вміли працювати з цим, він не вмів. Хоча це, це серіальна робота. Актори серіалів, а він в серіалах знімався, не вивчають ролі. Це неможливо вивчити, коли ви іноді за день з різних серіалів три-чотири серії знімаєте один день. І тому це є начитка тексту. Сидить за стіною десь оператор, який дивиться на тебе через відеокамеру, і тобі, та, і це по суті суфлер, це аудіосуфлер.
Суфлер.
Як він працює, я вам просто нагадаю один дуже класичний приклад, який точно згадаєте. Ще на початку вторгнення, пригадуєте, тоді, коли він зірвався, обхаяв п'ятий канал, тоді верещав на цьому, на е, прес-конференції. Що він тоді зробив, коли він перейшов на кришки на п'ятий канал, він витягнув з вуха оцю вставочку, поклав її на столик, пам'ятаєте, і почав на них верещати. А до того в нього вуха, а згадаєте, як це було? Там ж в основному задавали питання іноземні журналісти. Іноземним журналістам під час прес-конференції не скажеш, що вони мають питати. Вони запитають те, що вони захочуть. Навіть якщо ти їм ним узгодив питання, вони все одно запитають, що хочуть. І от задає питання якийсь там мексиканський журналіст і каже, там, Володимир Олександрович, щось там, що ви там збираєтеся робити там з військами, там ще з якимись іншими там загрозами. Зеленський дивиться на нього і говорить стандартну фразу. Я дуже вдячний народу вашої країни, вашому президенту, якого я там дуже запрошую в Україну. Я мав честь з ним порозмовляти по телефону, і замовкає. За цей час наш всім знайомий Дмитро Литвин, який колись працював на сайті «Лівий берег», а зараз працює політичним спічрайтером Зеленського, і словами якого говорить Зеленський, ви що думаєте, що те, що він говорить, він розуміє, хоча б що говорить, він навіть цих слів не розуміє, цих речень не розуміє, які він озвучує. Він озвучує те, що йому в вухо говорить Дмитро Литвин. І Дмитро Литвин йому проговорює відповідний текст. Півгодини треба Литвину, щоб десь подивитися якісь факти, щось уточнити. Він робить після оцих півхвилинної е, загальної фрази, він робить ще півхвилину перерви. Всі думають, що вже закінчена відповідь, що це за така відповідь, і тут раптом він починає говорити зв'язними реченнями. Володимир Зеленський не може говорити зв'язною мовою. Він просто не вміє нею говорити. Він починає говорити зв'язними реченнями, повторюючи фрази, які в вухо йому бубнить Литвин. Там є спеціальна форма, щоб синхрон нормально працював, тебе самого не збивав, коли він йде з, на понижених частотах. Такий, знаєте, оцей голос гобліна називається. Оцим, це я просто технологію вам розкриваю, це отаким чином йому в вухо набубнюють відповіді. А тепер про що йде на ваше питання? Чому Володимир Зеленський сказав, що він керує Єрмаком? Тому що в вухо йому це пробубнів Дмитро Литвин, тому що Дмитро Литвину, знаючи, що буде це питання, а воно було наперед узгоджене, е, саме цей Єрмак, який в цей момент перебував в С Ш А, Єрмак сказав Литвину написати саме такий текст. Отже, Єрмак наказав Зеленському сказати в, в інтерв'ю, що це Зеленський керує Єрмаком. Ну, це, це, знаєте, це такий дурдом веселка. Причому, я думаю, що Зеленський за п'ять хвилин після того інтерв'ю вже й не пам'ятав, що він це сказав.
Тому насправді Єрмаку було вигідно трошечки послабити свою присутність, його за це почали товкти. Він переборщив. Ну, він зробив одну дуже погану штуку. Те, що він переборщив, на це вже не дуже звертав увагу, тому що, як казав Петро Кульпа, до українців ставляться вже як до папуасів, і нас інакше не сприймають, але він посмів в Швейцарії своєю жирною дупою штовхнути, відштовхнути віцепрезидентку С Ш А. Після такого іноді війни починаються. Це пряма зневага до влади Сполучених Штатів Америки. Воно ж тупе. Ви думаєте, що він мудрий, якщо він керує Зеленським? Ні, він теж тупий. І він посмів штовхнути, відіпхнути віце-президента С Ш А. Ще раз кажу, це інцидент дуже серйозний. І після того, я думаю, йому так прилетіло, що він вирішив розказувати скрізь, що він не керує нічим. Хоча насправді їздить і все одно Зеленського як на повідку водить. Тому і був цей наказ Зеленському це сказати. Тому, мабуть, і узгоджили, щоб питання таке було, Блумберг, щоб задали там і тому подібне, щоб у нього можна було писати цю відповідь. Тому що насправді, ну, а насправді вона зруйновані система інститутів влади, і ця країна не має шансів бути ні в Є С, ні в НАТО доти, доки це все не буде відремонтовано. Тобто нам доведеться починати ремонт не з відбудови воєнної, а відбудови основ державності, яка дуже сильно понищена.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.